З поганим сном з'являлися погані думки. Коли в тебе поганий сон, життя під ногами начебто провалюється. І я це зрозуміла. Ти дуже сильно стресуєш. Не розумієш, що інші хочуть від тебе. Це страшно. І ти маєш собі допомогти. Бо хто, як не ти, знає, що тобі потрібно. Всім привіт! Ви на моєму влоговому каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, як я втратила сон, як я взагалі не спала ночами. І за ситуації в країні я просто перестала спати вночі. І навіть тоді, коли можна було і був спокійний вечір і ніч, я не могла заснути. Відчувала, як мій організм починає старіти, мені стає погано від цього. І так я пробувала різні методи, але це все я робила якось хаотично, тому в мене нічого не виходило, я злилась, навіть бажання не залишалося, щоб далі продовжувати і щось робити для того, щоб був якісний сон. Історія продовжувалася, я не спала, мені було погано, стреси, безсоння, просто погане харчування почалося, тому що коли ти не доспаєш, ти злий, зранку я зла. Я вже не розуміла, що коли я прокидаюся, там я поспала декілька годин, чи це ранок, чи це обід, де я взагалі знаходжусь. Настрій дуже поганий, давучик, наче хтось на тебе щось давить. Окрім того, що погані новини, там ще щось. Це дуже сильно на мене давило і дуже сильно мене ламало. В тих людей, яка була така ситуація, я хочу допомогти щиро, щоб ви швидше це налагодили, тому що це можливо. Просто потрібно постаратись і зробити такий якісний комбо для якісного сну. З тим, як з'явилася ця проблема, ми розібралися. Давайте перейдемо до основної частини, як з цим я розібралась. Є декілька простих пунктів, це ніяка не магія, це звичайні речі, але вони працюють разом і допомагають дуже якісно спати. Перше. Мелатонін. Він мені підходить, тому я використовувала його. І я пропила курс на протязі 7 днів за 40 хвилин до сну. Якщо у вас немає протипоказань і так далі, краще проконсультуватися з лікарем і використовувати мелатонін для того, щоб відновити сон. Другий пункт. Обов'язково до 11 вечора потрібно вже лягати спати. Ви маєте поступово до цього звикати і до 11 лягати спати. Пункт номер 3. Ще один дуже важливий момент. Перед сном можна нанести на зап'ястя або за вушками. Класно наносити на все тіло крем. Такий, знаєте, дуже ніжний, для вечірній якийсь, з приємними аромамаслами, тому що всі такі аромати нам допомагають просто розслабитися. І знаєте, як приходите на масаж, там запалюють свічечки, аромамасла ставлять, і ви повністю розслабляєтесь і зануритесь в глибокий сон. Наступний пункт – це ромашковий чай.
А бажано його пити десь за 2 годинки до сну, щоб не було потім безсоння за те, що ви будете бігати в туалет. Просто потрібно, щоб ваша нервова система трішки заспокоїлась, і ромашковий чай дуже сильно допомагає. Можна ще м'яти чи меліси випивати чай, щоб розслаблятися. Ще одна мега крута порада – це пахощі Пало Санто. Хто не знає, ви спробуйте. Це такі дерев'яні палички, які підпалюєте, ви їх тушите, і з них іде дим. І він дуже круто допомагає розслабитись, налаштуватись на сон, очистити просто всю ауру вашу і лягати спати. Дуже класно, мені допомагає, тому я раджу спробувати, але не всім підійде. Тому потрібно затестити. Є різні палички, є різні арома чаші, в які ви наливаєте декілька капельок масла, яке вам подобається, і вниз ставите свічечку. Це також підходить круто, ну, кожному своє, що підходить, треба пробувати. Такий маленький, але дуже важливий момент. Перед сном треба підготувати кімнату. Що це взагалі таке? Це все дуже просто. Перед сном потрібно провітрити кімнату, поставити на провітрювання, вийти, щоб не захворіти. Просто треба провітрити, освіжити кімнату. Другий пункт – запаліть арома свічку, щоб вона наповнила пахощами кімнату. Можливо, це буде свічка така звичайна арома, можливо, це буде ця чаша, про яку я говорила, де накапуєте масло і вниз ставите свічечку. Все за ваших можливостей, за вашими бажаннями, взагалі за ваших потреб, що вам більше подобається. Але це також має бути. Це такий, знаєте, процес, це повна така гігієна сну, як називають. І ключовий момент, про який не потрібно забувати, це маска для сну. Бажано, щоб це була шовкова маска, яка буде дуже приємна вам на очі, яка не буде вам стискати голову, бо це погано. Потрібно підібрати повністю свій розмір маски. У мене ось така вона рожева, і вона дуже класна, дуже приємна, така шовкова. Вона дуже тянеться, вона мені взагалі не давить. Навіть таке приємне охолодження очей йде, тому що маска така шовкова, і коли прикладаєте, це дуже приємно, очі відпочивають. Перший момент з тим, що коли ти спиш, ти хочеш відкрити очі, але в тебе взагалі повна темнота. Або коли ти засипаєш, і ти постійно десь відволікаєшся, ти знаєш, коли ти відкриваєш очі, а в мене маска, все, я сплю далі, і це дуже сильно допомагає. Тому спробуйте, не пожалійте, не пошкодуйте грошей, але одразу ж міряйте, щоб вона була якісного, класного розміру, не здавлювала голову. Тому що буде потім боліти голова, чесати так волосся, і це дуже неприємно, і ви просто закинете цю ідею, і вона вам не допоможе. Ну і на завершення один пункт, який має бути по можливості, в кого є такі штори хороші, які роблять повний блекаут, закривайте штори повністю, щоб ніяке світло вам не заважало. Але обов'язково не забувайте про будильник, тому що в повний блекаут можна проспати. Це так якісно, це такий класний сон, ви просто спробуйте.
Ось такі поради сьогодні. Я надіюсь, вам було дуже корисно. Спробуйте, що я порадила, або розкажіть про свій досвід, що вам допомогло. Можливо, я ще не всі секрети знаю, тому що є ще багато всього іншого. Наприклад, таке як медитації, але це, знаєте, теж не для всіх, тому що не всі медитують, не всіх це виходить, не всі це розуміють. І не завжди вистачає на це часу, хоча це дуже класна річ, і її б важливо внести взагалі в своє життя. І я вам дякую за перегляд, буду чекати ваші коментарі, бажаю чудового тижня і до наступних відео. Па-па!